Стільки це треба чекати, щоб на цій клумбі під двором стало яскраво і гарно. Знаєте, щоб люди йшли по вулиці і любувалися, і казали: о, тут хазяйка живе. <laughs> Так, це треба довго чекати, але я хочу вже. Тому перевдягаюся і йду на город викопувати хризантеми, які ж сама і виростила. І собі вже уявляю, яка буде тільки краса під двором. Я взяла дві червоні, дві помаранчеві, дві лимонні і одну таку рожеву. І везу це все добро під паркан. У посадкові ями під хризантеми буду вкидати осіннє добриво. Якраз замовила його на розетці, бо розетка вперше за всю історію влаштовує величезний розпродаж. Розетка десь. Це сім днів, коли ціни реально тішать до шістдесяти відсотків вигоди на всі категорії товарів. Тому важко було втриматися, щоб не скористатися такою можливістю. І собі роблю, що задумала. Додаю добриво, перемішую з ґрунтом і е, здійснюю посадку хризантем. Роблю це все е, по схемі, яку я собі задумала. Посередині дві лимонні, потім по краях червона, одна рожева і по краях дві помаранчеві. Дивлюсь, наче все нормально, але не вистачає бордюрної стрічки, якраз її теж на розетці замовила. Хотіла була її вже встановлювати, але дуже мокро, тому зроблю це пізніше. З хризантемами мені подобається більше, а вам як?